У зоні конфлікту на сході України найгарячіше поблизу Маріуполя. Його околиці обстрілюють з важкої артилерії, повідомляють у штабі оборони міста. Досі тривають бої поблизу села Широкине. Позиції українських військових поціляють і в Донецькому та Луганському напрямках. За минулу добу загинули двоє армійців, ще десятеро поранені, повідомляють у штабі АТО. Деталі у Валерії Забірко.
Обстріли тривають, хоча вже не так активно, звітують у штабі АТО. За добу зафіксовано 27 обстрілів. У Донецькій області під вогнем Красногорівка, Кам'янка та Авдіївка. У Луганському напрямку сепаратисти обстріляли Троїцьке, Кримське та Попасну. За даними очільника області, жертв серед мирного населення немає. Найпруженішою досі є ситуація біля Маріуполя.
Противник не припиняє спроби штурму наших позицій в Широкіне, що на Маріупольському напрямку. Опівночі бандформування вчергове невдало намагались атакувати наших військових. Бій тривав протягом півгодини.
По Широкиному стріляли з танків та мінометів. Бої точаться й досі. Напередодні тут загинуло двоє українських вояків. Сьогодні жертв немає, повідомляють у штабі АТО. У Кримське вперше за 2 тижні привезли гуманітарну допомогу.
Тут не працюють підприємці, тому що бояться, ризик великий. А друге, ви бачили, що тут ми тільки проїхали на броньованій техніці, проїхати майже неможливо. Чому люди звідси тікали? Тому що тут воно накривало.
Ще вчора сюди почали повертатися люди.
В селе сейчас у нас осталось, было 300 человек, вчера уже возвратились 15.
І сьогодні ж околиці Кримського обстріляли з артилерії.
Люди живут в подвалах, группируются семьями.
Поряд у Попасній обстріл зазнав дитячий табір «Салют». На той час на території був лише сторож. Він не постраждав. Валерія Забірко, «События», канал «Україна».